Тренуйся, ти того вартий.
Привіт! Продовжуємо нашу серію мікроуроків. І сьогодні ми розкажемо, як натренувати переміщення, як же саме рухатись і як впевнено вивчити переміщення і удари в переміщеннях. Нагадую, основні умови наших тренувань – це реалістичність і уявлення реального супротивника. Переміщення повинні бути природними для вашого тіла і доведені обов'язково до автоматизму. Запам'ятайте, при переміщенні необхідно дотримуватись декілька основних вимог. Ви повинні переміщатися на зігнутих ногах. Ваші ноги повинні працювати незалежно від верхньої половини тіла. Корпус при переміщенні не нахиляється та не качається зі сторони в сторону. Для початку необхідно засвоїти переміщення в повільному темпі і по мірі засвоєння наращувати швидкість. Для успішного засвоєння переміщення застосовуються підготовчі вправи, які ми вам зараз і покажемо. Для розучування нанесення ударів треба навчитися наносити удари, стоячи в стійці на місці. Для цього для початку необхідно навчитися впевнено виносити ліву і праву руку, розвертаючи корпус, включаючи таз і плече. Спочатку повільно, потім на швидкість, без зупинки. При кожному ударі наносимо видох, проводимо видох через ніс. При певному засвоєнні пришвидшуємо швидкість. Для укріплення ніг потрібно прийняти максимально низьку стійку та стояти в ній не менше однієї хвилини на кожну з сторін. Корпус не повинен ні нахилятися, ні вперед, ні назад, ні в сторону.
П'ятки від підлоги не відриваються. З часом час стояння в стійці можна довести до 2, 5 і 10 хвилин за бажанням. Ще одна із вправ для укріплення ніг – так званий стульчик. Ваше тіло повинно створювати рівні кути під 90 градусів, як руками, так і ногами. І стаємо на час. Для укріплення ніг при переміщенні використовуються прыжки, як на одній нозі вперед-назад, починаючи від пів хвилини і доводячи до декілька хвилин, так і в сторону. І міняємо ножку. А також прыжки в стойці. Приймаємо стойку і починаємо пригати вперед-назад, відштовхуючись двома ногами і приземляючись на дві ноги. При приземленні п'ятки доторкаються до підлоги. І вліво-вправо. Не забуваємо, що ноги повинні знаходитись на рівно віддалених кутах квадрату. В такій позиції пригаємо. При переміщенні переміщаємо плечі і голову. Не пригаємо лише одними ногами. І зміна стойки в прыжку. Для укріплення ног при крокуванні використовується наступна вправа. Крок вперед, крок назад. На швидкість. Переносимо корпус вперед, забираємо назад, не нахиляючи корпус. І міняємо ноги. На швидкість. Починаємо розучувати переміщення з поодиноких підкроків та кроків. Для початку навчіться переміщати свій корпус в повільному темпі. Вперед, назад. За рахунок переміщення ближньої ноги до сторони вашого руху. Вперед. Стараємося скользити над підлогою, не вирівнюючи ноги і не плаваючи корпусом. Вліво-вправо.
І кроки. При переміщенні кроком не переступаємо ногою, а скользимо над підлогою, легенько доторкаючись до неї. Наступним етапом вивчення переміщення є виконання підкроків та кроків різкими ривками. З максимальною швидкістю, як вперед, назад, в сторону. З часом досягайте максимального виконання по швидкості. Після засвоєння поодиноких переміщень рекомендуємо використовувати по 3 і більше кроків. І те саме стосується кроків. На швидкість. На полузігнутих ногах. Після впевненого засвоєння окремих елементів тренуйте переміщення з уявним супротивником на 4 напрямки, будуючи свою систему кроків та підкроків. По мірі засвоєння переміщень для скорочення чи розірвання дистанції з нападником починайте розучувати підкроки на 4 сторони з нанесенням ударів. Для початку з передньої руки, вперед, назад. Не забуваємо видихати при кожному ударі. Вліво, вправо. Нога знаходиться одна попереду, одна позаду. Те ж саме при зміні стоїчки. Вперед. Удар різкий. Назад. Вліво. Вправо.
Ті ж самі переміщення з ударом задньої руки. Та рука, яка знаходиться зі сторони ноги, яка відноситься від вашого тіла назад. Удар наноситься різко, агресивно, на видосі. Уявляєте реального супротивника. Включайте таз і плече при ударах. Після засвоєння ударів, виконання ударів окремою рукою, тренуємося виконувати стандартну двійку ударів руками. Назад. Розриваємо відстань. Вправо і вліво. Міняємо стоечку, те ж саме. Повністю викидаємо руки, включаємо плече. Удари наносяться одночасно з зупинкою ніг при переміщенні. Наступним етапом розучування переміщення є нанесення ударів під час кроків та відкроків для відчуття поверхні удару і відчуття дистанції. Приймаємо стоечку. І так само, як при переміщеннях, починаємо робити різкі переміщення з ударом з передньої руки. Вперед, назад. І в сторону. В сторону задньої ноги. І передньої. Річ. І те саме по два удари. І на відступник. І так само вліво-вправо. Йдемо в сторону задньої ноги. Ще раз. І в сторону передньої ноги. Річ. Кидаємо руки, кидаємо енергію тіла. Для тренування сили удару ви повинні тренувати переміщення з ударами, аналогічно тому, що ви робили в повітрі, на груші. Вперед. Це на відкроки, на підкрок вперед. Передні, задні руки. І два удари вперед. Пауза між ударами не дозволяється. Максимальна швидкість. І так само переміщення в сторони. На одну руку.
Наносити удари з максимальною силою і по два удари. І в іншу сторону. В район обличчя, носа, очей. При нанесенні ударів під час переміщення ви повинні дотримуватись реалістичності, як по швидкості удару і включення сили, так і уявлення місця, куди ви наносите удар. Тренуйтеся. Резче. Вище. Не опускай руки. Прыгай в сторону.